Чи бувало у вас таке, коли перед сном ви думаєте про щось, що колись зробили, і вам раптом стає дуже крінжово? Або коли ви думаєте, скажімо, про зустріч, яка має відбутися, і прокручуєте в голові всі можливі сценарії, як не осоромитись і чого не варто робити. Або коли у вас в голові часто майорить думка про те, що зі мною щось не так, я якийсь не такий, і ви намагаєтесь приховати всі свої прояви. Вітаю! Мене звати Олена, я психологиня платформи «До себе», і сьогодні пропоную розібратися з такою емоцією, як сором. Усе, що я назвала раніше, це прояви сорому. Сором – це соціальна емоція, яка стосується самого себе і нашої поведінки у соціумі. Сором – це емоція, яка зупиняє нас від небажаних вчинків чи поведінки, але при цьому сором, на відміну від провини, змушує нас відчувати, що ми одне ціле з нашими вчинками, а тому нам має бути соромно, ми маємо засуджувати саме себе. Я говорю про те, що сором – соціальна емоція, тому що він виникає саме у процесі соціалізації. Тобто, коли в дитинстві ми спілкуємось і дізнаємось, як робити правильно, як неправильно, або коли нам умовно кажуть, що робити для того, щоб ми були хорошим хлопчиком чи хорошою дівчинкою, і що не робити, які прояви варто приховати. Тобто, з однієї сторони, сором корисний, тому що він допомагає адаптуватися до вимог суспільства. А з іншої сторони, коли сором стає токсичним і постійним, він змушує нас не приймати себе і діяти не так, як ми хочемо. До неочевидних проявів сорому можна віднести бажання не виділятися. Воно проявляється у думках, у поведінці, у прояві власних емоцій, у зовнішньому вигляді, навіть у поставі тіла. Ми настільки боїмося, що нас засудять, що намагаємося стати якомога більш невидимими і звичайними. Також неочевидними проявами сорому є перебільшена самокритика, перфекціонізм, сарказм чи гумор для відволікання уваги та навіть легкий перехід до агресивної поведінки. Сором може зачіпати найвіддаленіші куточки нашого життя і дуже сильно впливати на нього. Але поки ми не усвідомлюємо, що маємо токсичний сором, ми не зможемо змінити ставлення до себе і, відповідно, свою поведінку. Життя з прихованим соромом – це страх соціалізуватися та заводити нові знайомства чи стосунки, це відкладання підвищення по кар'єрі або реалізації власної справи, а також це постійне засудження себе і відчуття незадоволення собою. Якщо після перегляду цього відео ви впізнали себе у якомусь із проявів сорому, то запрошую вас до себе у роботу, де ми розберемося із вашими почуттями.